Зустріч міністрів закордонних справ ЄС у Києві – це перша історична зустріч за межами блоку. Європейський Союз засвідчив свою довгострокову підтримку України. Мета зустрічі – висловити солідарність і підтримку українському народу. Ми збираємося на історичну зустріч міністрів закордонних справ ЄС тут, в Україні, країні-кандидаті та майбутньому члені ЄС, зауважив верховний представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Боррель. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, проведення у Києві Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу – це історична подія, тому що вперше в історії Рада міністрів збирається за межами нинішніх кордонів Європейського Союзу, але в межах майбутніх кордонів Європейського Союзу. І це вже послання підтримки. Верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Боррель днями відвідав Одесу та оприлюднив відео, записане на тлі зруйнованого російськими ракетними обстрілами Спасо-Преображенського кафедрального собору. 27 країн ЄС залишилися переважно єдиними в питанні підтримки України впродовж 19 місяців повномасштабної війни, запровадивши проти Росії 11 раундів санкцій і витративши мільярди євро на допомогу для України.